Малиновський проти ПСЖ, черговий асист від Циганкова в Ла Лізі, як зіграв Мудрик проти Тоттенхема. Про головні події матчів за участі українських легіонерів розкажемо вам у нашому свіженькому дайджесті. Підтримуйте українську армію за посиланням в описі, а наш канал можете підтримати лайком та підпискою. Також в описі залишаємо посилання і на наш телеграм-канал. Приєднуйтесь. Чемпіонська інтрига у Франції згасає. Марсель Руслана Малиновського вдома поступився ПСЖ 0-3. І тепер парижани обходять своїх конкурентів на 8 очок. Хоча починав гру Марсель цікавіше, і більшість гостроти від господарів виникало за участі Малиновського. На 12-й хвилині українець в центральній зоні зібрав навколо себе 5 гравців ПСЖ і видав ось такий шикарний пас на Нуну Тавареша. Португалець виходив сам на сам із Донарумою, але забарився і навіть не зумів пробити. Ну а потім парижани завдяки дублю Мбаппе і голу Месі спокійно розібралися із суперниками. Також Малиновський став учасником доволі жорсткого зіткнення із Вератті, але тут для обох гравців обійшлося, на щастя, без травм. Руслан був замінений на 81-й хвилині та отримав оцінку 6,6 від SofaScore. Ще один українець у Франції Едуард Соболь провів повний матч за Страсбур проти Клермона. Гра завершилася в нічию 1-1, а гру Соболя оцінили у 6,7 балів від SofaScore. Українець зробив два відбори м'яча, два перехоплення та один раз пробив повз ворота. Після цієї нічиєї Страсбур на одне очко відірвався від зони вильоту. Челсі продовжує свою невдалу серію, і сині вже 6 матчів поспіль не знають смаку перемоги. На цей раз команду Михайла Мудрика з рахунком 2-0 здолав Тоттенхем. Мудрик з'явився на полі лише на 83-й хвилині, і цього часу українцю вистачило, щоб завдати один удар повз ворота. Михайло непогано пробивав з далекої відстані, але влучити не зумів. З негативу Мудрик встиг цілих 8 разів втратити володіння м'ячем. І як результат низька оцінка від SofaScore 6,0. Тож Челсі продовжує знаходитися на 10-му місці, маючи в активі 31 очко. В Іспанії Віктор Циганков продовжує приносити користь Жироні. Українець вийшов в основі своєї команди на гру проти Атлетіка з Більбао. І вже на четвертій хвилині наш півзахисник взяв участь у першому взятті воріт. Циганков на фланзі хитнув суперника, увійшов в штрафну зону та віддав асист на Гарсію, який відкрив рахунок у поєдинку. Жирона перемогла у звітному турі 3-2 і займає 11-ту сходинку у турнірній таблиці. Циганков був замінений на 80-й хвилині та отримав оцінку 6,9 від SofaScore. Спеція Віктора Коваленка зіграла в нічию із Удінезе 2-2, але усі головні події у матчі відбулися без участі українця. Коваленко вийшов на заміну лише на 89-й хвилині і нічим цікавим не запам'ятався. Спеція йде на 17-му місці у турнірній таблиці і від зони вильоту її відділяє усього 3 очки. В Бельгії Роман Яремчук зіграв проти свого колишнього клубу Генту. Українець з'явився на полі лише на 85-й хвилині, але цього часу йому вистачило, щоб нарешті принести хоч якусь користь своїй команді. На 88-й хвилині Яремчук увірвався в штрафну зону суперника, готувався завдати удар по воротах, але його збили і призначили пенальті. Удар з точки реалізував Ванакен, а Брюге здобув перемогу 2-0. Команда Яремчука наразі йде четвертою у чемпіонаті.
Сергій Кривцов фантастично дебютував в МЛС. Український захисник вийшов в основі Інтера Майамі на гру проти Монреалю. І вже на 41-й хвилині Кривцов відкрив рахунок у грі, заштовхавши м'яч у ворота після кутового. У другій половині Інтер провів ще один гол та відсвяткував перемогу 2-0. А Кривцов за підсумками матчу отримав звання найкращого гравця цього поєдинку. Ну що ж, вітаємо із потужним дебютом. А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе і скоро почуємось.